Усіх вітаю, шановні українці. Слава Україні! Сьогоднішня тема нашого відео е, касета, яку точно знають усі, усі, от, от буквально усі. І одна з тих, на яку було дуже багато підробок усіляких китайських. Дуже багато було різноманіття повне. Це касета Sony H F вісімдесят восьмого року. От. Е, за своє життя бачив дуже багато на них підробок. Від е, самих похабних до більш-менш пристойного вигляду бачив. Так що сьогодні я хочу вам продемонструвати е, ну, на фоні оригінала парочку таких е, підробок. Так що давайте, якщо вам буде це цікаво, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі. І я думаю, що, можливо, це відео буде комусь навіть корисним. Хоч, можливо, хтось навчиться відрізняти касети оригінал від підробку. І, можливо, не попадеться на таких, на такі афери. Зокрема, в O L X дуже багато, до речі, продають. Продають е, підробки по ціні оригіналу. Це неподобство, я б сказав. Так що давайте будемо роздивлятись. Друзі, для початку я хочу вам продемонструвати е, ось ці касетки оригінальні, запаковані. Розпаковки не буде, тому що, як то кажуть, е, в одному екземплярі дев'яносто, шістдесят і сто двадцять. Але одна з них американський ринок і дві японського ринку. Ну, в смислі, не японського, а вироблена в Японії, а одна вироблена в, в Штатах. А, безпосередньо не то щоб Штати, а Мексика. Ось. Ну, є от перший такий варіант. Трішечки вона підпорчена, але вона от одна на сто двадцять хвилин. Касетка сто відсотків оригінал, як то кажуть. Ось. Це оригінальна касетка, і вона вироблена в Японії. Ось. сто двадцятки не так часто траплялись нам в руки тоді. Тому, як то кажуть, шкода е- розпаковувати, нехай вона залишається. Ну і ось ці теж. Бачите, шістдесятка, І дев'яносто. дев'яностки були у нас найпоширенішими касетами, а от шістдесятки теж були, ну, доволі е, рідко попадались у нас. дев'яностки були практично скрізь. От. Одна, однакові касетки повністю, але, але одна, ось ця дев'яностка, зроблена, бачите, е, з компонентів японськ, японські, американські компоненти і зібрана в Мехіко, Мексиці. От. Це американський ринок. Касета для Америки. Вона практично нічим не відрізняється, вся її різниця от тільки в, в пакуванні. І ось ця. Це японський ринок. Sony Corporation Tokyo Japan. Зроблено в Японії і все. Це вироблено в Японії, але, звісно ж, це були європейський ринок вони теж. І теж практично нічим не відрізняється. Але інформаційний такий е, е, тил трішечки відрізняється. Якби це так, щоб вам було видно. Так, значить, японська версія, ось ця, бачите, ось такі, з такою інструкцією. От. А американські більш компактніше зробили. От, і так, і що там? Sony. Uh, full lifetime warranty. Free uh, replacement anytime. If product. Тра-та-та. Короче. Так. Ну, і тут, бачите, тут повторюється, тут німецька мова є, англійська і що там? Е, і не в курсі. Ну, по-моєму, от знизу це німецька, так. Ну і тут штрих-код Японії, а ось тут штрих-код Америки. Бачите, от тилова частина відрізняється. Тепер розвертаємо обличчям. І тут практично все один до одного, крім. Так, ну, по-перше, значить так, All Purpose Recording Tape. А на цій All Round Audio Reproduction. Тобто оці написи, бачите, ось ці і ось ці відрізняються. Тут теж є відмінності. Sony логотип на місці, однаково. Плюс Ось ці написи, бачите, відрізняються. Position normal і normal position. Тобто на мексиканський, американський ринок просто normal, normal bias. А японський position, позиція нормальна. Ну, так от є певні такі відмінності. Так, ну і та, тут же ж і цей текст теж відрізняється, хоча ту саму е, інформацію воно е, надає, але написано трішечки по-різному. Ось так от відрізняються е, вироблені касети в Японії і в Мексиці на американський ринок. Ось такі відмінності є. Тепер перейдемо ми. Бачите, тут ви вже звернули увагу, що є, що є е, ці касетки. До речі, тут у мене, бачите, є ось ця дев'яностка, це якраз е, мексиканський, е, мексиканської збірки. Одну касету я в свій час розпакував. От. А ось ця шістдесятка мені, е, якщо я не помиляюся, мені друг її підігнав. От, йому якось такі соньки не дуже подобалося. От, то вона опинилася в мене. шістдесятка така. Ну, от, є е, різноманіття хронометражу. Ці касети повний оригінал. Ось так. А ось ці, от бачите, ось ці. Ось це вже ліваки такі. Ліваки ліві при ліві. Ну, тут, по-перше, і футляр, і е, поліграфка теж не рідна, але нам цікаво подивитися хоча б касети. Давайте я їх дістану. Обидві ліві касети. Боксики ми, вони ж теж не рідні, ні на ті, ні на ті. Такс. Ну що, давайте я дістану для початку от оцю японську, справжню японську. І візьмемо, ну, наприклад, ось одну. Ось таку. Так, давайте ближче світло. Має нам трішки допомогти. Так, я тут, бачите, перед носом ще поставив е- шматочок білого ватману. Ви зрозумієте для чого. Так, ну, на оригінальній касеті є відбиточок Sony логотипу на е, верхньому прав, правому куті, а на ліваку немає. Є про, просто таке віконечко, і на ньому відбитку нема зовсім.
От бачите, да? Нема, пусто. Ой. На оригінальному є. Так, отак от ми зробимо раз. О, відбиток Sony ви бачите. Так. По-друге, чим ще відрізняються? Ось ці, як то кажуть, пупирки. Оці і оці на цій частині. Вони теж відрізняються. На оригіналі вони більш, більш такі мілкіше і крупніше на лівій касеті. Вони більш таки крупніші тут. По пластику теж видно формовка, штамповка більш, ну, якась така нерівна, на відміну від цієї оригінальної. Оригінально дивишся, ну, все, і, все ідеально. Все ідеально. На лівій, ну, навіть літеру А, бачите, пропечатали. Так, тут у нас тут нема нічого. Навіть намагалися скопіювати ось ці катки, але, бачите, вони теж відрізняються. На оригінальні такі е, темний червоний колір, і вона монолітна. На лівій ось таким колесом і світлий пластик. Е, візьмемо іншу. Бачите, оця ліва теж має більш світліший, але зробили теж монолітом. От вам бачите різницю. Тобто підробки, зрозуміло, що є різні. Так, трішечки вернемо. Що далі? Ну, на оригіналі, звісно, є серійний номер. Є. На оцих лівих, бачите, на одній навіть намагалися зробити е, серійник. От, ось, ось такий от дивний. Бачите, ніби як о, е, циферки і літери такі обводні. Зараз покажу, як це виглядає на оригіналі. Ось це оригінал зверху. От. А це ліваки. На одній намагалися серійник пробити, на другій його нема. Ні з торця, бо деколи в раксах буває таке, що з торця. Так. Ой. Так, так, так. Ось так, повернемося на місце. Що ще у нас тут? Різниця. По-перше, відтінок, як то кажуть, чорно, червоного кольору. Ну, відрізняється. От на оригіналі вона більш така яскрава. І от ліва. От, як ви це так побачите, на лівих вони більш бордові. Темніше, набагато темніше. І на тій, і на тій. На, ну, але навіть на, ній, на них відрізняється. На лівих ось ці написи Ось ці. І ось ці, бачите? Вони якісь нечіткі. Хоча от на цій верхній, ну, більш-менш чіткіше про, пропечатали. Ось оригінал. Так, де фокус? От. Літери тон, е, тонкіше і все рівніше пропечатано. Ну і наліпка. Бачите, наліпка, звісно, е, рівненько поклеєно. На лівих касетах, ось ця, бачите, криво. Тобто, по-перше, на ці стягнуто праворуч і край задертий. Ось ця. Теж, бачите, лівий край теж задертий вперед. Її ніби більше навіть зробили трішечки. От. Ось такі відмінності. По-друге, ракорди. Бачите, на оригіналах. Та, що нижче, ну, більш-менш вони намагалися повторити довжину ракорда оригіналу. Тут шістдесятка у мене червоненька, але бачите, кольоровий ракордик доходить якраз до першої цієї перемички. Але ось ця взагалі щось вони її зробили набагато довшою, що в принципі в оригінальних Sony не буває. Не може бути такого. Так. Що далі? Що далі? Ну і, як, як то кажуть, самий, самий головний факт. А, ні, давайте я ще покажу. От для чого я знизу підготував ось цей біленький фон. Для чого? Щоб ви могли побачити трішечки от фон. Так, давайте. Я відключив світло, щоб ви могли роздивитися. Ось ця касета оригінальна. Має, е, ну, зрозуміло, такий затемнений пластик. Ось ця ліва має пластик затемнений трішки більше. А ось ця взагалі світла. Майже, майже прозора. Тобто ледь-ледь там не темного, а якогось такого синенького кольору додавали. От бачите, от, наскільки відрізняється навіть між собою два лівака. От. А це і є оригінал. Ось такі от відмінності ще є. Так, назад вернемося. І, і що, і що саме, такий самий, як на мене, як на мене, головний фактор в, в цих підробках. Так, трішечки більше візьму. Ще для чого? Катки. От каточки, ось ці, бачите, внутрішнє коло Має товщину приблизно два, ну, два міліметра. Хай там два-два з половиною міліметра. Тобто товстенький. А що говорить нам лівак? А лівак ось такий, от економія пластика є ж? Є. Так, ну де там? Ось. Вони тонюсінькі. Взагалі. Практично на всіх ліваках. Тонюсінькі такі набік. Показую ще одну ліву. По-перше, вона ще й світліше має пластик. І теж тонюсінький. Тонюсіньке тіло внутрішнього ободка. Так. Щоб це як так зробити, щоб вам ближче показати. Ось. Подивіться сюди. На цей тоненький, тоненький ободочок і на нормальний ось цей. От по, по цих катках завжди можна практично зразу визначити. Тільки но бачите, і все. І ви можете зрозуміти, яка з них ліва, яка права, як то кажуть. Ось так от. Так, ну і давайте подивимось, що ж тут у нас зі стрічкою. Ну, до речі, перематується туговато вона якось, хоча касета перемотана туди-назад. Так. Е, да. Ця. І давайте я оригінальну візьму на стрічку теж перемотаю. От оригінально мотається дуже легко. Так. Зверху у нас буде оригінал, знизу лівак. Давайте будемо дивитися, чи буде якась різниця. Я не знаю, як вам е- видно. Хоча, бачите, поліровочку намагалися зробити під оригінальну. Але ширина стрічки лівої касети на вигляд, вона вужча, ну, ну, набагато не назвеш, а на кілька мікрометрів все одно видно. По кольору, ну, ніби, ну, ніби підходить по кольору. Так, а давайте тепер. А ну, цю. На якійсь одній, наскільки я пам'ятаю, да, сюди, на цю касету на ліві наби поставили оригінальну плівку. Я знаю, хто це зробив, тому значить, не, не будемо порівнювати. Ось оригінал і не оригінал. Так, а як би це нам зробити, щоб, може, ще ближче? Ось так от. От зверху оригінал і знизу не оригінал.
Це, звісно, що погано видно в, в камеру, але бачите, не оригінал мало, має таку якусь нерів, нерівну поверхню, таку поперисту якусь. Оригінальна вона більш-менш все-таки гладка. А не оригінал є така вся пуперчата. Так що е, ось такі відмінності. Але бували такі випадки, коли мені ліва касета е, попадалась взагалі стрічка там і рижа була, і е, були матові взагалі. Тобто, взагалі, ну, взагалі нічого, нічого схожого з оригіналом немає. Так що, друзі, е, я сподіваюся, що якусь корисну інформацію до вас доніс. І ви навчитеся відрізняти тепер касетки, оригінал від неоригіналу. От, щоб ви не попадалися на шахраїв в O L X чи там на барахолках, хто де тариться, щоб не потрапити на ось таку, на таку аферу, я б сказав. Тому що дуже багато людей, які не розбираються, можливо, вони продають ці касети е, ну, неосознанно по ціні оригіналу, але дехто, звісно, і може нажитися на цьому, на ліваках, ліві продати за нормальні кошти, я б сказав би, за оригінальні кошти. Наразі не оригінальних, е, якщо хіба що ви зробите якісь там гроші ксеро-, ксеро-, з ксерокопії, то, можливо, тоді й купити не оригінал. Тоді буде все, як то кажуть, справедливо. На цьому, друзі, все. Я хотів вам донести е, саме цю інформацію, чим відрізнити оригінальну касету від неоригінальної. Е, сподіваюся, інформація корисна. На цьому все. Ставте вподобаєч-, вподобаєчки і е, пишіть коментарі. І хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка. На цьому все. Слава Україні!